Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема у нас про карту бажань. Зараз грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, і зараз ажіотаж навколо цієї теми, тому що грудень, останній місяць перед Новим роком, ми хочемо підбити всі підсумки, відпустити все, що нам не потрібно, і запрограмувати наш новий дві тисячі двадцять шостий класний рік. Є декілька варіантів, як можна скласти цю карту бажань. А, така класична – це коли ми роздруковуємо, розрізаємо, вирізаємо, наклеїмо на ватмані або на аркуші паперу, хтось на обоях, кому у кого як. Ось. І потім ми ось цю доску візуалізуємо, ми бачимо, що і як ми хочемо, і через те, що вона у нас на виду, ми постійно згадуємо, наша підсвідомість це ловить і потроху-потроху матеріалізується в наше життя. Наступний варіант – це коли ми робимо на ватмані те ж саме, що і в перший раз, тобто ми вирізаємо, наклеїмо, але по конкретним сферам з конкретним кольором. Тобто ми спочатку на оцьому ватмані робимо такі кола або квадрати, ну краще квадрати по кольорам, які відповідають за конкретну сферу, і вже в цю конкретну сферу наклеїмо те, що ми хочемо в цій сфері, естественно. Сорі за тавтологію. І найлегше, який <laughs> буду робити я і пропоную, наприклад, вам зробити, це онлайн-карта бажань. Я людина Пінтересту, я просто на ньому живу, просто існую, і мене вс-, і мене все устраює. Ось, тому я буду робити закриту папку, можна робити відкриту, це типу без різниці. А, закриту папку на Pinterest, куди я додам все, що я хочу бачити, мої бажання, а, якісь там подарунки, подорожі, все-все-все, що я хочу отримати у дві тисячі двадцять шостому році. Але перед цим, перед цим, що обов'язково потрібно зробити? Потрібно сісти, виписати всі ваші сфери і по кожній сфері пройтись, прописати, чого ви не хочете більше, що ви хочете відпустити, що для вас більше не підходить. І в цій же сфері прописати, як ви її бачите, що ви хочете, щоб змінилося у дві тисячі двадцять шостому році. Також сюди ви і дописуєте по кожній сфері, с-, соответственно, якісь подаруночки, бажання, або якісь матеріальні, нематеріальні здобутки, тобто все-все-все по кожній сфері. Після цього, коли ви вже знаєте, це ось ваш такий глобальний перший крок. Після цього ви знаєте вже по кожній сфері, що ви плюс-мінус хочете, або конкретно знаєте, що ви хочете. Робите ось цю папку, додаєте все, що вам відгукується. Тобто ви хочете, наприклад, там нову машину, або квіти кожного тижня, або ще щось. Тобто ви шукаєте таку картинку, яка у вас буде відгукуватися. Не просто, а, ну красивий букетик, а, ну це дорога машина, клас.
Тобто ви, коли бачите цю картинку, вам має прям відгукуватися. І, звичайно, також звертайте увагу на те, яка це картинка, вона віддаюча чи, ну, яка дає, тому що коли ми не фокусуємося, без розбору додаємо все, що нам хочеться, потім наше ось ці бажання, наша ця запрограмована штука, вона може реалізуватися взагалі в іншому, ну, типу, в <laughs> іншому виді. Я, наприклад, багато бачила відосів з відгуками про ось ці бажання, про карту бажань, як хто щось робив, і коли це було просто «хочу», без конкретики, як, що, де. Ну, наприклад, дівчинка одна забажала, що вона хоче повністю почати нове життя. Ну і вона потрапила в аварію, вона втратила пам'ять, і потім, коли вона прокинулася, ну, вже, понятно, там реабілітація, все інше, вона реально не пам'ятала нічого і жила своїм реально новим життям. Тому потрібно бути з цим дуже обережним. І третім пунктом, після того, як ви зробили ось цю папочку, вам потрібно зробити план дій. Тобто плюс-мінус намітити, як, де, коли, куди ви можете зробити, щоб ви стали ближчим до свого бажання. Тому що бажання запускається в дію не тільки, якщо ви там подумали щось, ось хочу це і все, а потім отак от лежите і чекаєте. Ні. Бажання запускається, коли ви робите хоча б маленький крок на зустріч. Наприклад, якщо ви хочете нову машину, так, ви знаєте, яка марка. Ну, не потрібно, типа, ну, окей, супер, якщо можете там почати копити на нього, але першим кроком ви можете піти, наприклад, на сайт і подивитися цю модель, дізнатися про неї більше, комплектація, обрати колір, наприклад, обрати салон, там ще якісь моменти, автомат, механіка. Знаєте, ну, ось це все, це ваш буде перший крок, що ви зацікавлені, дійсно цього хочете, тому що частіше за все ми хочемо, наприклад, на відпочинок, ми хочемо лежати на пляжі, але в якій країні ми хочемо лежати на пляжі? Пляжів багато є. На якому конкретно пляжі? Які готелі є поряд з цими пляжами? Тобто вам ще ж треба десь зупинитися. Тобто ось ці усі маленькі деталі, я не кажу, що потрібно, типу, собі зробити мікроскопічний план з кожною мікроді-, мікродією. Ні. Вам потрібно мати уявлення, чого ви конкретно хочете. Не просто абстрактно, от я хочу а, на море. Ок. Море буває різне. Ви можете на Балтійське, на холоднюще хотіте? Ну, я думаю, ні. І це все потрібно зробити до кінця, відповідно, дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз, поки ми ще йдемо по стрільцю, у нас такий определений один вайб.
Такий більш легкий, більш хочеться нам чогось веселого, класного. Потім буде Козиріг з двадцять першого числа, і вже тоді ми будемо більш структуровані, більш націлені на результат. Тому зараз ось цей період ми поки що можемо помечтати, розслабитися, там оце все сформувати, тому краще за все це зробити до двадцять першого грудня. Ну і вже потім, коли ви маєте, грубо кажучи, на руках все, періодично заходьте впродовж року, дивіться на цей, на цю вашу карту бажань, дивіться, що ви, можливо, хочете змінити вже, можливо, вам щось не потрібно, а можливо, вже щось у вас і збудеться. І коли ви будете собі нагадувати, що а, о, я хочу отак, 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 ви проводите паралелі, потім бачите, чи в тому напрямку ви взагалі рухаєтеся, чи ви стаєте тою людиною, яка хоче і може це все мати, і якій це дійсно потрібно. І в оцю мить, коли ви це провіряєте, коли ви, знаєте, порівнюєте ожидання і реальність, ви більше фокусуєтеся на собі, на своїх внутрішніх відчуттях і розумієте, а чи дійсно ось це, що я все позаписував, це мої бажання. А це не через те, що у суспільстві так надо, щоб у всіх були квартири, машини, квіти, а можливо, я не хочу, а можливо, мені впадло міняти там кожні два дня воду в цих квітах і, типу, два рази на місяць мені було б отак достатньо. Або, можливо, я не хочу квіти, можливо, хочу композицію, щоб потім її цим, з цим вазоном вместе викинути і все. Тобто, аналізуйте всі ваші бажання. Бажати, мріяти – це круто, тому що коли ми перестаємо бажати, це вже дзвоночок, що з нами щось не так. Коли ми нічого не хочемо, коли нам нічого не треба, це ось такий просто red flag, отакий прапор, який е, афішує нам, що, типу, альо, з тобою щось не так, тобі потрібно, потрібно якісь амбіції, потрібно щось робити, щось рухатись, навіть, типу, в мінімальних речах. Тому, якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, не забувайте підписуватись, залишайте коментарі. І я хочу, щоб ви написали мені, будь ласка, ваше якесь таке класне бажання на наступний рік, чого б ви хотіли досягнути, знаєте, таке одне з, таке приємне щось. Та напишіть у коментарях, яку наступну тему ви б хотіли, щоб я розібрала, або, можливо, це буде питання-відповіді, якщо вас щось цікавить. І я дякую вам ще раз, що ви подивилися це відео, і побачимося з вами в наступному відео.